Його оплакували близькі, побратими, рідне місто, його оплакувало небо. 22 липня Прилуцька громада прощалася з мужнім земляком, військовослужбовцем, молодшим сержантом Збройних сил України Сергієм Бодянським.
Сьогодні разом із нашою громадою плаче небо і не може спинитися. Плаче в горі так само, як розділяємо ми всією громадою горе із родиною Бодянських, які втратили найріднішого, найдорожчого, найсвітлішого для них чоловіка. А ми втратили тих, про кого сьогодні говорять герої, захисники. І серед них Сергій Бодянський.
За 37 років земного життя Сергій залишив по собі світлі, добрі спогади. Як учня загальноосвітньої школи номер 10, студента професійно-технічного училища, відповідального робітника. Чуйний, уважний, спокійний, позитивний та усміхнений. Таким залишиться у пам'яті Сергій Бодянський.
За час навчання в школі Сережа був дуже доброзичливим, хорошим учнем, віддавався повністю навчанню, працелюб, товаришував з колективом, з учнями нашого класу. І сьогодні, Сереженька, всі випускники, однокласники твої прийшли провести тебе в останню дорогу. Ти відважний, ти мужній. Ознаки патріотизму розвивалися дуже рано. Ще в дитячому віці малюками бігали з тією дитячою зброєю і грали у війну. І так склалося життя, що ця війна війшла в твоє життя так чітко. І, захищаючи рідну землю, ти загинув.
На захист України воїн став ще у 2014-му. Був нагороджений медаллю за відвагу. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік у лавах Збройних сил України.
Він був на посаді заступника командира взводу, командира бойової машини, механізованої роти військової частини А-7330. Чесно, мужньо захищав Прилуччину від навали рашистських фашистів. Потім виконував всі завдання за призначенням. І 28 березня разом із своєю частиною пішов на захист Сходу нашої держави. Чесно, мужньо виконував всі бойові завдання.
17 липня 2023 року в результаті ракетного удару по місцю розташування військової групи в районі населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Сергій загинув.
Його життєвий шлях – це приклад справжнього чоловіка, який своєю кров'ю вписав ім'я в нове Життя України, в її новітню історію. Вписав для того, щоб його діти, його рідні, всі наші з вами діти і рідні, наші внуки жили в тій Україні, про яку мріють і мріяли хлопці, дівчата, які зараз захищають нас там, на сходній півдні України.
Мужнього героя в останню земну дорогу провели на колінах з клятвою на вустах. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Наш земляк, воїн Сергій Бодянський, тепер у воїнстві небесному боронитиме мир і спокій тата, мами, брата, дружини, доньки, рідного міста над Удаєм, неньки України.